Ну, все знаю, конечно.
Вообще взрослые люди ценятся-то больше, опыта больше, и
На телебаченні.
Жопы-то больше.
поговорить есть о чем. Вот посмотрите в бутиках каких-то там монобрендовых. Чем старше консультант, тем его больше ценят. Сейчас же уже не встретишь в хороших магазинах каких-то там пигалиц в коротких юбках, которые только переводят на себя внимание. Покупать дорогую одежду, вы будете больше обращать внимание на человека с опытом, с глубокими морщинами и с каким-то бэкграундом.
Вася Фролова про бекграунд, який неодмінно потрібен ведучим, журналістам і людям, які працюють на телебаченні.
Ти яблуком уже досвід потрібен, Серега, ти ж сам знаєш це прекрасно, що ж
Да. Да. От ти Віталіка Півовара не хотів брати на п'ятий канал, а він без тебе взяв і прорвався, і так круто себе почуває.
з цим Віталіком. Ну і що? Я включив оце п'ятий зрання, знаєш, типа, <laughs> зрання.
Срання. <laughs>
Подивився цей ранковий ефір і зрозумів, що херня повна.
Правда хороший Віталій Півовар?
Нет.
Знаєш. Я не знаю, яка в них цільова аудиторія.
Если сравнивать со Скрипиным, нет. Скрипин, конечно, киллер еще тот. Ну, как-то так. Ну, я...
Ні, ну от бач, людина зізналася в інтерв'ю сайту Дуся, який під телекритикою, да, що не можна було брати.
Ну, давай ти вже на ТВі будеш телятину робити і все.
Хорошо. Так от про Півовара і йому подібних.
Пивовар. Да.
Я схожий на Миколу Коханівського, який одламав руку Леніну пам'ятнику.
Ну от,
Так цікаво, що я кажу, ви розумієте, кажу, розумієте, кажу, пане Микола, націоналіст, кажу, отак от тепер в інтернеті пошук вводиш Ленін, а поруч ваше прізвище
бач, людина занурена в інформаційний простір. Я, наприклад, не знаю, хто такий Микола.
Куханівський, да.
Коханівський. <laughs> Знаєш, це страшний сон націоналіста. Так, знаєш, Скрипін, пивовар. Дякую за порівняння, <laughs> але ну, воно абсолютно недоречне, тому що людина абсолютно без досвіду.
Ні, ну давай.
Без досвіду на телебаченні робити нема що.
А, кстати, можно спросить насчет украинского языка, будьте любезны, почему у вас такое вот, говорят, просто таки больной вопрос, украинский язык?
Нет, нельзя. Да, конечно же.
У кого?
У кого?
И у Скрипина.
У кого у вас? Давай
У нього?
У Скрипина больной вопрос, украинский язык.
поговорим об этом. Я учился в русской школе города Полтава номер 6. Мама у меня русская.
В городе русской славы.
Идите в жопу.
Здрасте.
Еще один полтавчанин.
Мама русская, и поэтому с мамой я общаюсь на русском языке.
Ще вже.
А так получается, что по работе приходится что на украинском. Не приходится, а я думаю, это нормально. И в этой стране все должны знать украинский язык, поскольку они в этой стране живут.
Правильно. Правильно, я согласен.
А ты там молоти как хочешь, там, хоть на молдавском.
Правильно.
Людина не знає українську мову.
Просто я считаю, нет, я
А він не хоче, знаєш, от, в принципі, це називається ледацюга.
считаю, просто у нас страна, где есть выбор. И нету такого, вот знаешь, как вот нет только
Ну, тобі нав'язали з самого дитинства вибір, а тепер, да.
Cum viața, țăranule.
От людина розмовляла російською.
Что это таке?
Це румунська.
При чем здесь?
Тепер румунською розмовляє.
Типа, як справи, селянин.
Ти міг би зараз на 1+1 влаштуватися, але румуни вже йдуть.
Зритель хочет того-то. Вы сначала 10 лет переделываете зрителя сами, а потом говорите, что он хочет.
Ой, клас.
Да не говорите вы, ну что вы лукавите? Говорите, что вы хотите. Или что вам приказывают сверху. Вы об этом говорите. Что говорит-то, что хочет зритель?
Я не считаю, что какая страна, такое телевидение. Я считаю, какое телевидение, такая и страна. И телевидение в состоянии сделать психологически такие вещи, что вы себе даже не представляете. Поменять страну может.
Може. Бачиш, класно, да? Зажог. Ну, <laughs> це ж і сів я.
TVI, канал TVI може змінити країну?
Изменить страну.
<laughs> Типу до мене з TVI. Ти знаєш, що на ТВі, Телерадіо Світ.
А де ти працюєш? А чому до нього TVI?
В профсоюзе он еще работает.
О, та це взагалі гібла справа.
Я не працюю там на громадських засадах.
От вони там тільки сруться, більш нічого в тих профспілках не роблять.
Ну, в принципі, так.
Вже...
Ну, сруться ті, кому хочеться
Я вже даже...
Дорого так вступить туда, дорого так вступить, вообще кошмар.
сратися. Що, 180 гривень річний внесок, що ж тобі дорого?
Гривень? А я значок не так понял правильно
Гривень.
І воно потім нічого не дає, я тобі розкажу.
вообще. Не, чё? Защищать должны нас, понимаешь?
Все.
Нет-нет, насчет страны.
Махнув шаблюкою. Порубав мене на кізяк. <laughs> Молодець, казак.
Так что насчет изменения страны к лучшему при помощи TVI?
Що? Та не при чому тут ТВі?
Та не змінить.
ТВі доля не така велика. Ну, справа не в цьому. Ну, телебачення не може поміняти, слухай. Воно ж впливає на маси, пише ЖЖ.
У мене <clears throat> таке серйозне питання: от чому, ну, в всіх інших каналах, ну, немає власного оригінального продукту? Або калькується в кращому разі, або, наприклад, взагалі його немає.
Так. Ні, ну що калькується? Купують формати, роблять.
І у вас також, між іншим, у вас також те саме.
И все, да.
На
Що те саме?
Нет.
каналі TVI три програми там чи скільки?
Ну они просто хотя бы и не покупают, денег просто пока нет.
Чотири. Чотири програми.
Чотири програми. На каналі 1+1 теж, якщо так порахувати, 3-4. Канал 1+1.
А, власні програми ти маєш на увазі?
Да, власні оригінальні програми.
Ну, от серйозно, ти знаєш, ти зачепив таку штуку, що, ну, я не знаю відповіді на це питання. Це менеджмент, який не вкладає у власне виробництво, це велика помилка. Хоча подивись, що, ну, коли купують формат, там «Україна має талант», або «Танцюють всі», або там на новому ця «Фабрика зірок», то цей власний продукт, він здобуває величезні рейтинги.
Да.
Да.
Правильно? Тому що люди хочуть бачити себе от в телевізорі. Вони не хочуть дивитися на ведучих, там, так далі. Дуже багато ведучих. Якщо ти спитаєш там ведучих на телеканалі «Інтер», я їх навіть по прізвищах не пам'ятаю, тому що, ну, сіра маса така. Там на 1+1 ти можеш назвати там пару ведучих, можливо. Тобто я пам'ятаю точно Алла Мазур і Наталя Мосейчук. Всі решта я не пам'ятаю ведучих.
На СТБ та сама ситуація.
На СТБ.
Кондратюк, я, Яма і ще хтось там.
Что характерно, они там, кстати, на СТБ ведущие постоянные уже долгое
Ну, Сережу
Да, але
время, что характерно.
Попова я можу на СТБ назвати, тому що ми працювали колись на СТБ.
Попов, да.
А хто там друга, я її по прізвищу, чесно, не пам'ятаю.
А на п'ятому каналі кого можеш одразу назвати?
Ну, вікна новини я дивлюся, тому що, ну, можна, ну, так подивитися, як воно.
Опять провоцируют насчет Пятого канала, прикинь.
Робить.
Ні, ну що робиться? Ну, так от там, як вони постібуться трошки, так? Ну, я взагалі з новин інформації не отримую, тому що ми їх дістаємо з інтернету всі.
Насчет интернета. Вы много, кстати, интернет-страничек на свое имя зарегистрировали там?
Так. Що за прикол був з сайтом п'ятого каналу, який був зареєстрований на твоє ім'я, потім, значить, там було якесь.
Це була жорстока помста. Я ходив, канючив, кажу, Іван Дмитрович, це директор П'ятого каналу досі, кажу, давайте зареєструємо сайт.
Адамчук.
Так.
Адамчук.
Кажу, давайте сайт зареєструємо. Ну, як справжня чернівецька людина, Іван Дмитрович говорив, та нахіра воно треба?
Ну, не треба, а треба було кудись рухатися, стояти на місці не можна. Тому зареєстрували на моє ім'я, це коштує 60 гривень на рік.
Да я знаю, да.
Так, і зареєстрували, і воно дуже довго працювало на п'ятий канал.
Знаете, что меня еще удивляет? Вот действительно очень удивляет. Почему
І я забрав це, коли вже зареєстрували 5.ua на юридичну особу, на п'ятий канал.
над ними над всеми надсмехался, да, пронырливый.
Хитрий, хитрий, хитрий.
Вот меня что удивляет, почему вы во всех интервью везде
Як вони непорядно зі мною повелися, то, знаєш, порядно бути з цими людьми.
Бачиш, яка логіка, вони непорядно зі мною повелися.
Ну, дійсно.
А вони навпаки
зуб за зуб, око за око,
Ну, вони дійсно
думають.
все по Библии.
непорядно повелися.
А вони навпаки думають, що ти козьол, вибач мене за слово.
Сергій, сиділи собі б там робили канал НБМ в Чернівцях. Їх купив Порошенко, привіз в Київ.
И стали депутатами.
Один. Та. Ну і що? Що
Вот
А другий
помінялося?
меня удивляет, почему.
в Нацраді, якщо не помиляюсь.
Меня очень удивляет, почему Скрипин не хочет быть депутатом.
А нафіга?
А, між іншим, не пропонували, от Шевченко і Ар'єв прекрасні люди.
Ну, пропонували. Так от дивись, робили канал там НБМ в Чернівцях, привезли в Київ.
Надо ответить, действительно.
І що? Ну робили б, але ж потім прийшли зовсім інші люди, і от у нас була помилка, що ми змирилися, що цей менеджмент лишиться. А воно багато на що потім впливало. І коли канал виріс, то цей менеджмент сказав: так, минуточку, я директор, а ти хто тут? А ти насрано, до побачення.
І такі насрано.
Помимо тебя. Вот так и было. Так и было.
Так, ну і вони, в принципі, змусили піти, тому що ну, там на Титаніку лишатися було.
Обиделся и ушел. А письмо ж какое-то было инвестору еще, да?
Ти чуєш? Ти чуєш? На Титаніку, п'ятий канал Титанік.
Ой, то... Ну, слухай, воно ж...
Ну, они же еще плавают. Пятый канал не тонет, понимаешь?
П'ятий канал не тоне.
Вот тут я с этим согласен абсолютно. И насчет менеджмента
От дивись, Ахметов запустить канал новини, і тоді подивимось, що потоне, а що не потоне.
Предлагаю попрощаться с
Да,
До побачення.
добрым, милым
ми сподіваємось, що ти теж не потонеш у загальному цьому телевізійному морі.
Скрипін не тоне.
Скрипиным. Мы все не потонем.
Дякую.
Сподіваємося, всі не потонемо.
Приходьте ще.
Goodbye, arrivederci, au revoir.